Кажи.
Добрий день.
Що та Емілька буде сьогодні робити? Буде розклеювати у нас машину, да?
Да.
Молодець, розклеюй. Ось до тут, дивись.
Добрий.
Ось до.
Де? Ага.
Молодець.
Я уму.
І другу фару розклеюй. Отут.
Ще друга не склеєна.
Молодець. Це ти красила машину, Еміля?
Я тато.
Тато красив?
Да.
А ти що, не красила сама?
Нет.
Чого?
Бо я боюсь, що мені не можна бити.
Правильно, не можна сюди заходить, коли краситься. Отак. Молодець. Дуже гарно.
Это що для укупник?
Знімай, знімай його.
Для укупник.
Все треба знімати.
Ложи.
Кидай сюди на землю, я потім його попалю. Дуже гарно вийшло в Емілії.
Это що?
Що ти хочеш ще?
Я клею знімаю. Я клею знімаю. І ще.
Ну ось до, знімай. Знімай клей. Отак ногтиком, ногтиком, да.
А як? Воно заклеєне.
Ну ось, дивись.
Ага.
Бач?
Легко.
Потихеньку, отак, да, помаленьку. Якщо звідти не виходить, то можна зверху почати. Нема різниці, звідки починати. Отак. То тобі нічого не видно за того твого зайця.
Ну, конечно.
І за твого зайця ти не бачиш, як знімати. А ну йди знімай.
Да.
Ну що тобі подобається?
Ли. Да.
А ну пошли ззаду, там коло машини ще. Треба зняти скотч. Іди, там якраз для тебе робота. Іди до мене.
Давай. Я не буду
Іди.
Отут а знизу, дивися, андо. Присядь. Бачиш, скотч висить. Ну, знімай його. І ще один. Молодець. А тут є? Подивись.
Є.
Знімай. Молодець.
А ще десь коті?
<coughs> Зняла?
Да.
А де ще треба знімати?
Я знаю.
Аж до тут аж ти ще не все зняла.
А.
Іди сюди. Знімай.
О! Серденьке.
Потихеньку, крепко не тягни.
Ага. Знімаєте?
Да. Знімай, знімай. Яким кольором скотч?
Жовтим.
Салатовий же.
Салатовим.
Дуже гарно Емілія знімає скотч. Йди до ще. Знімай.
Але не поламати, бо я ногті.
Ну звідси тягни, цього тягни скотча.
Ти подожди цей.
Давай я цей подержу. Получається?
Да. Ого! Це тут слово.
Ну, дивися, все.
Ні.
Розліпила всю фару.
Це все.
Подивись, фара вже гарненька, нема скотча на їй.
Нема.
Нема. А тут а що у нас?
Це є.
Давай я тобі почну. Ось до звідси.
Це,
А ну давай.
це щось на сердечко похоже якесь.
Хто похоже на сердечко?
Оце.
Де це ти вже те сердечко там побачила, я не знаю.
Це тут де бачу.
Знімай скотч.
Мало похоже.
Давай. Знімай, знімай.
Ти чуєш?
Чую, чую. Тяни.
Вот сюда. А вона золота. Вона така блискуча.
Дай сюди.
Тата, а машина вже стала блискуча.
М. На сонечку блистить?
Да. Дивись. Явно.
Молодець, Емілька.
Ні!
Що, помахай ручкою? Чого?
Ой.
Не хочеш?
Ні.
Помахай.
Ні.
Ну то вже дивися, ми довго дуже записуємо відео. Вже в мене нема пам'яті на телефоні.
Ні. Е-е. Я ще буду знімати.
Ну будемо знімати зараз. Помахай ручкою, кажи до зустрічі.
Ну, ставте лайки.
Ставте лайки. Молодець.